Як привчити собаку самій залишатись вдома? Даю вам декілька порад, які класно працюють в системі. Крок перший. Попрацюйте над незалежністю. Щоб песик зміг залишатись вдома сам, спочатку він повинен вміти сам гратись і спокійно знаходитись в окремій від вас кімнаті. Крок другий. Перед виходом треба собаку вимотати. Тут чудово підійде активний вигул, гра з м'ячем та перетяжки. Та ще додатково хвилин 10 для ментального розвитку. Наприклад, повторення команд. Третій крок – йдемо з дому. В цей момент дуже важливо не влаштовувати довгих прощань, як би вам цього не хотілося. Повертаючись, теж не спішимо обійматись. Зайшли, роздягнулись, а вже тоді можна і привітатись. Користуйтеся цими порадами, та хай ваш песик не хвилюється.